З вами Ірина Лук'янова, і сьогодні ми будемо говорити про те, що звучить як солодощі з казки амброзія. Мм, смачно, правда? Але зачекайте, не поспішайте нюхати, бо ця амброзія не десерт, а справжній ботанічний злодій.
Амброзія полинолиста. Це бур'ян. І не просто бур'ян, а супершкідник. Вона приїхала до нас з Америки, але поводиться так, ніби стала королевою всіх трав.
На вигляд нічого особливого, зелена, з листочками, схожа на полин. Але коли цвіте, починається справжній жах для алергіків. Очі сверблять, з носа тече, ще й чхання без кінця.
У пилку амброзії понад двадцять видів білків, які викликають алергію. І якщо у повітрі її пилок, навіть невеличка кількість, ваш організм може сказати «Ай-яй-яй, негайно в укриття!».
А ще вона така хитра, що з кожним роком захоплює все більше територій. Парки, узбіччя, озера, і усе підходить. І ще з нею важко боротися. А ще насіння амброзії може давати до ста тисяч насінин. Так, сто тисяч. І вони можуть спати в землі до сорока років. Як насіння агенти, які чекають моменту, щоб прорости.
Але ми не дамо їй шансів. Якщо побачили амброзію, треба її вирвати з корінням. Не зрізати! Вона тоді тільки сильнішає. І краще це робити в рукавичках, бо пилок справді шкідливий.
Іноді амброзію плутають з іншими рослинами, наприклад, з коноплею або полином. У неї глибоко розсічене листя, і вона росте вгору. Тож будьте уважні і не дайте амброзії перетворити літо на сезон чхання.
У багатьох містах України проводять спеціальні рейди, щоб боротися з амброзією. І навіть створюють інтерактивні карти, де можна позначити, де вона росте.
З вами була Ірина Лук'янова. І пам'ятайте, не все, що гарно звучить, корисне. Амброзія не смаколик, а бур'ян – витівник. До нових зустрічей! Па-па!